Друзі, футбол, спортивний прогноз, Ліга націй. У нас попереду два дні поспіль грають Німеччина, Португалія і Іспанія, Франція. Це півфінали елітної ліги націй УЄФА серед чоловіків четвертого і п'ятого червня, в середу і в четвер, Ліга націй. Е, пару слів, більше вашого часу не займу, хочу лише показати. Дивіться, суне хмара, кажуть, перед грозою активуються е, надлюдські можливості і властивості. Так ось мене осенило саме зараз, і саме зараз я хочу поділитися саме тими варіантами прогнозів, якими мене осенило за п'ятнадцять хвилин, е, ну не знаю, чи то перед грозою, чи то перед бурею, но дощ буде обов'язково. Насуває різко таке задуло, дивіться, що робиться за моєю спиною, і це раптово. Тільки но сонце почало туди лягати за обрій, і е, у нас виходить південь, захід, ось південно-західний фронт насуває. Он там уже блимає, друзі. Але, зрозуміло, я зараз буду казати не про те. Я просто кажу, мені так подобається оця передбуревісна, передгрозова оця е, роботоспроможність, що я вирішив поділитися з вами цим прогнозом. Так, ви здогадались, я перебуваю на дачі. Бачите, у мене тут е, все в ажурі. Кого цікавить дачні питання, дачні секрети, обмін досвідом, підписуйтесь на мій другий YouTube канал «Майстер-клас на дачі». Ласкаво просимо. І я е, з задоволенням е, привітаю вас і на своєму дачному каналі. Ось тут прямо в першому закріпленому коментарі YouTube дача, там YouTube два, YouTube три є у мене. Далі телеграм-канал, де я ділюся скріншотами. А також твіттери, X, тепер вже він називається, TikTok, Instagram і сайт, де я дивлюсь прямі трансляції безкоштовно уже багато-багато років, друзі. Тому е, приєднуйтесь, ласкаво просимо, все це в закріпленому першому коментарі. Буду закруглятись, бо зараз, мені здається, почнеться. Ось за сусідською хатою вже реве, вже там блимає. Зерниця така, що ой-ой-ой. Мабуть, уже і вам трошки видно, так? Е, отже, у середу четвертого грають Німеччина-Португалія. Я вибираю те, що португали не програють в основний час. Мені подобається це покоління португалів, молодь португальська подобається. І я беру Португалія з іксом. Скріншоти, все це ви побачите у мене в телеграм-каналі. Де знайти телеграм-канал, я вже сказав. Е, далі, е, у четвер п'ятого грають Іспанія, Франція. Я беру іспанців, просто перемогу. І знаєте, із-за кого я так беру? Так, звісно, Ямаль. Ямаль для мене золотий хлопчик теперішнього футболу, сьогоднішнього футболу. Найкращий гравець на сьогодні, я вважаю, планети Земля. Саме іспанський Ямаль. І тому перемога Іспанії два сорок вісім, кажись. Да. Ну, скріншот ви побачите в телеграм-каналі. Е, Іспанія два сорок вісім. Ой-ой-ой. Таким холодним подуло. Буду тікати. Друзі, буду тікати. Е, сказав, Португалія з ікс два. Е, там майже двійка. один дев'яносто дев'ять. Якщо я не помиляюсь. один дев'яносто дев'ять. І, м, е, получається, Іспанія просто чисто перемога. Це, е, два сорок вісім. Да, а Португалія з іксом. Португалія не програє. Е, це я одразу даю, щоб уже не займати багато вашого часу, на два дні. На середу і на четвер. Отакі мої думки, отака моя дача і отака хмара там насувається, друзі. Підтримайте канал вподобайками, лайками, змістовними коментарями, лаконічними і тактичними. Ну і не забувайте підписуватись на MASTER CLASS, який віщає щодня для вас.
Навіть і віршами заговорив, бачите? Так що, друзі, все, я ховаюся. Я вважаю, що цей дощ якраз замовлений для мого городу, для всієї городини, для гарбузів, для полунички, для чеснику цибульки, для картопельки і для моїх кущиків розсади. О, дивіться. <laughs> Раптово зникає навіть і освітлення. Я дивлюсь, машини всі тікають з дач, дачники тікають, а я люблю екстремальні е, проводження часу. Навіть на дачі я нікуди не тікаю. Ну, ви бачите, у мене є де укритися. Це моя дочурка, правда, ще не добудована трошки, але вже дах є, як бачите, дах у мене є. Тому, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку, за ваші перегляди, за вашу повагу і увагу. Повірте, це навзаєм. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава З С У! Скоріше нам перемоги над рашизмом. До зустрічі, всім па-па!